Ось ми під'їхали до школи номер п'ять Донецька. І зразу же ми звернули увагу на кут, на рог цієї гімназії чи школи. Це її друг Алли Горської, по Донецької, по Київській школі разом вчилися. Ось її робота. Ось вона, бачите, в стволі дерева жінка проглядається. Жіночка! Танець жінки з піднятими руками. Ну, дерево життя, але є верба чи щось таке наше на фоні моря чи Дніпра. Що скажете за цю роботу? Як вона вам подобається чи ні?
Звісно, це ж язик українського, української кераміки, української культури давньої, ще, яка
Якого століття? Ну скажіть, сімнадцятого, шістнадцятого?
тисячоліття цій культурі.
Ого, так кераміки. А, кераміка вже тоді була, правда, та.
Кераміка була ще сім, сім тисячоліть.
Та. Про... Точно, точно, точно.